Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. До Чехії прибув ешелон зі шведськими бронетранспортерами Pbv триста два. Раніше Швеція обіцяла передати їх Україні. Кадри з ешелоном оприлюднив у соціальній мережі екс-громадянин Чехії на ім'я Козени Джірі. Ешелон проїхав залізницею через станцію Усті над Лабем в Чехії. У травні цього року стало відомо, що шведська армія передасть Україні всі свої бронетранспортери Панцербандваген триста два. Зараз українська армія формує низку нових бригад і тому потребує додаткової бронетехніки. До бронетранспортерів Pbv триста два передадуть запасні частини, обладнання для технічного обслуговування та боєприпаси. В уряді Швеції зазначили, що пожертвування викликає тимчасове зниження обороноздатності країни, тому шведське Міноборони займеться закупівлями нових бронемашин. Швеція також надасть автоцистерни та ресурси для обслуговування раніше подарованої техніки. Шведський гусеничний бронетранспортер Панцербандваген триста два, розроблений компанією Hägglund енд Söner у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. На озброєння до армії вони почали надходити у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Всього було виготовлено шістсот сорок чотири машини. За мірками тисяча дев'ятсот шістдесятих років бронетранспортер Pbv триста два отримав надзвичайно потужне озброєння у вигляді двадцятиміліметрової автоматичної гармати ейч ес вісімсот чотири. Корпус зварений зі сталевих плит, причому бічні мають двошарову структуру. Лобові плити можуть витримати влучення двадцятиміліметрового снаряда. У серпні Міністерство оборони України допустило до постачання у війська цей шведський гусеничний бронетранспортер. Хоч машина і розроблялася як бронетранспортер та у складі Сил оборони України, вона може посісти нішу бойової машини піхоти. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.